Всім привіт! Сьогодні хочу показати вам оновлену форму постачання. Що це взагалі таке? У нас є склад в системі, тобто у нас є перелік продуктів, які доступні на складі, і їх можна обирати для замовлення. Наприклад, коли ми створюємо замовлення, у нас є роботи, і також ми можемо додати якісь продукти. Що у нас тут є? Наприклад, такий продукт. Ми можемо його додати і зберегти замовлення, і у фактурі, і в PDF замовленні ми будемо бачити перелік робіт і продуктів. Як додавати продукти на склад? Треба створити постачання. Створити постачання можна з самої форми замовлення, тобто безпосередньо, коли ви працюєте з замовленням, ви можете натиснути на кнопочку «Створити постачання» біля списку всіх продуктів. Тобто у нас от всі продукти, їх можна тут шукати. Можна відобразити тільки ті, які є в наявності, і також можна створити постачання, тобто поставити продукти на склад. Також можна це зробити безпосередньо зі сторінки продуктів, така сама кнопочка, і також зі сторінки поставок. Тобто у нас є список всіх поставок, можна їх переглядати всередині, ось так вони виглядають. І тут також можна створити постачання. Але, звичайно, найзручніший варіант – це коли ми знаходимося у формі замовлення і ми згадуємо, що нам треба додати якісь продукти, ми можемо одразу звідси його додати. Нагадаю, що це друга версія цієї форми. До цього ми вже розробляли подібну форму, але там була складність і проблема в тому, що треба було кожне найменування продукту заводити в два кроки. Тобто перший крок був введення самого найменування, а потім додатково треба було його постачати, тобто вводити кількість, ціни і так далі. І це дуже ускладнювало і робило цей процес болісним і довгим. Тому ми цю форму переробили, ми зробили нову форму, в якій ми поєднали ці два кроки разом. Тобто тепер можна додавати найменування і одночасно постачати це найменування. Також є опція пошуку існуючих найменувань <clears throat> по вендор-коду. Так виглядає форма. Тут треба обрати постачальника, від якого ви постачаєте. Дата у нас за замовчуванням стоїть сьогоднішня. Примітки, ну, будь-які ваші примітки, які ви хочете собі написати щодо цього постачання. Тут будуть показуватися суми всієї закупівлі, які ціни продажу ви виставляєте і який орієнтовно там буде ваш дохід. Тут у нас зона, яка відображає список продуктів. Звичайно, що він порожній, можна скористатись кнопочкою тут всередині таблиці або тут збоку, для того, щоб додати якийсь продукт до цього постачання. І тут, як я вже говорила, тут поєднані у нас всі поля, тобто які стосуються самого найменування продукту, це код постачальника або вендор-код, також може бути оригінальний код, також може бути назва і далі категорія, і в якій одиниці виміру, так, штуки, там, кілограми, літри, в залежності від того, що ви постачаєте. А ось ці три поля, вони вже відносяться до самої поставки. Тобто тут у нас кількість, так, скільки ми будемо постачати цього товару, і ціна закупівлі і продажу. Якщо ви вводите абсолютно новий товар, якого у вас немає на складі, то ви повністю вводите всі ці дані вручну або копіюєте їх зі своєї поставки, там, ордера, замовлення від постачальника. Зазвичай це дійсно можна копіювати. Да? Тобто ви відкриваєте у сусідній вкладці ваше замовлення у постачальника на сайті і звідти просто всі ці дані копіюєте. А на майбутнє ми зробимо, можливо, якийсь імпорт, так? Тобто, щоб можна було підтягувати ці <clears throat> поставки з файлу. Але так як там є питання в тому, що або треба формувати цей файл самостійно, або під кожного постачальника робити окрему логіку, бо формати усіх постачальників різні. Тут пишемо New Product, категорію вибираємо, так, де це буде, наприклад, ну, хай буде двигун, кількість обираємо, наприклад, 10 штук, і вказуємо ціну закупівлі. Тобто ми зберігаємо в постачання цей продукт, його також можна редагувати і видалити. І так продовжуємо наповнювати наше постачання, їх може тут бути, цих найменувань, декілька. Також, наприклад, ви можете або перевіряти, якщо ви не впевнені, або вводити, якщо ви впевнені, що у вас уже на складі такий продукт є або був, тобто він в системі вже вводився. В такому випадку ви вводите його в вендор-код, пошук і дані завантажуються, і вам потрібно тільки оновити кількість, якщо це не один, і ввести ціну закупівлі і ціну продажу. Тобто, якщо ви маєте цей продукт, вам всього два поля ввести і вже готово. Таким чином, ви додаєте сюди продукти, скільки вам треба. А якщо, наприклад, ви допустили помилку, можна відредагувати, так? Тобто ціна, наприклад, інша. Додаємо, наприклад, ще один продукт.
Додали, зберегли. Доволі швидко виходить, як на мене. І тут можна видалити, якщо ви передумали його постачати. Все перевірили, тут у нас суми, дивимось, так, продажі, закупівлі, дохід. Все влаштовує, все підходить, зберігаємо. Ми зберігаємо, ми повернулися назад на замовлення, бо ми це робили з замовлення. І тут якби ми можемо перевірити, так, які у нас, наприклад, ми постачали цей продукт, так, і тут збільшилась його кількість і оновилася ціна продажу, остання. І також ми додавали продукт в поршні. Або можна його по назві пошукати, бо у нас тут пошук по всім полям. New product. А, в двигун він додавався. Так, тут ми бачимо 10 штук ми їх додали. І тепер, наприклад, ми можемо його обрати для нашого замовлення і зберегти це замовлення. Далі можемо, наприклад, подивитися PDF файл замовлення і бачимо, що тут у нас є як роботи, так і продукти. Можемо його завантажити або роздрукувати. І можна також перейти до фактури. Вона у нас тут стара, ще немає продуктів, її треба перегенерувати. Ми її генеруємо заново і бачимо, що тут уже продукти в нас є. Так само можна завантажити і роздрукувати. Це все. Дякую.